Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Життя на дотик. І з вами, як завжди, я, незрячий ветеран. Сьогодні п'ятниця, і, як завжди, ми говоримо про книги. Самотній астронавт. Нездійсненна місія. Союзник, якого ніколи не уявляєш. Райланд Грейс, єдиний виживший у відчайдушній місії останнього шансу. І якщо він зазнає поразки, то людство, а також і Земля загинуть. Отже, наразі він цього не знає. Він навіть не пам'ятає, як його звуть, не кажучи вже про те, яка суть його місії та про те, як її виконати. Все, що він знає, що він спав дуже-дуже довго. І ось щойно прокинувшись, він розуміє, що він знаходиться за мільйони миль від власного дому, не маючи нічого, крім двох трупів. Члени його екіпажу загинули. Спогади повертаються нечітко. Райланд розуміє, що перед ним нездійсненне завдання. Мчачи крізь космос на своєму крихітному кораблику, розгадати неможливу наукову загадку і запобігти вимиранню нашого виду. Фантастика, трилер, Енді ВірПроєкт Гейл Мері. Пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.